Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Жодне сільське обійстя не може обійтися без домашньої живності. У когось це велике господарство, корови, коні, у когось менше, як у нас, птиця, вівці, кролі. Але ж хочеться, щоб і подвір'я не втрачало при цьому естетичного вигляду. Вихід є. Сьогодні хочу вам розповісти про те, як ми створили на обійсті живу огорожу із декоративних кущів та квітів, про наш живопліт, за яким ми заховали господарський двір. Спочатку відгородили його від чистого двору огорожею із сітки рабиці. Наступним етапом було створення власне самого живоплоту. Вирішили зробити його змішаного типу. Заздалегідь замовила декоративні кущі, вейгелу, форзицію, чубушник садовий, керію японську. Потім розпланували ділянку і підготували посадкові ями. Крім названих декоративних рослин, посадили ще троянду чайну, шипшину з жовтими та з білими квітами, кампсис укорінливий. Таким чином утворили верхній ярус нашої живої огорожі. А поки молоді кущики підростали, то уздовж сітки рабиці висадили ряд кохії віничної. По-іншому цю рослину ще називають літній кипарис. За літо вона виростала вище сітки і гарно зеленіла. До того ж, це абсолютно невибаглива рослина, яка не потребує особливого догляду. Єдиний мінус – дає дуже рясний самосів, але він легко видаляється. Середній ярус живоплоту сформували із багаторічних квітів. Посадили флокс волотистий, гібіск трав'янистий, лілії азійські та ЛА гібриди, вербозілля крапчасте, дзвоник скупчений, кореопсис, геліопсис, ехінацею, геленіум, фізостегію віргінську, а також чудові лілійники. У нижньому ярусі ростуть нарциси поетичні, анемона дібровна, пшінка весняна, фіалка лісова, які квітнуть навесні, доповнюючи кущі форзиції. Потім настає черга вейгели, шипшини, троянди та чубушника. Восени, доповнюючи гарно забарвлене листя на кущах форзиції, квітнуть очитки, айстра багаторічна, хризантеми.
Декоративні кущі гарно сполучаються із квітами. Крім багаторічних, є й дворічні. Це ліхніс корончастий, енотера дворічна, з однорічників мак самосійка і іпомея, а бордюр традиційний із чорнобривців. Щоправда, минулого року у мене не було насіння низеньких чорнобривців, тому живопліт наш був без бордюру. Особливого догляду наша зелена огорожа не потребує. Головне – полити хоча б інколи, видалити старі, сухі та підмерзлі пагони, провести обрізування кущів після цвітіння. У форзиції я обрізаю пагони на 1/3 довжини, у кампсису на 3-4 вічка. Керія потребує регулярного проріджувального обрізування кожні 2-3 роки, яке найкраще проводити на початку березня. Чубушник хоч і не потребує щорічного обрізування, але воно зайвим не буде. Кожні 2-3 роки потрібно розчищати кущі, зрізуючи старі пагони, а от формувати їх краще навесні. Щодо кампсису, то в нього є така особливість. Він полюбляє, щоб його голова була на сонці, а ноги в затінку. А ще він починає пізно вегетувати, тому навесні не потрібно поспішати з обрізуванням. Високі квітучі декоративні кущі створили гарний живопліт і сховали господарський двір від сторонніх поглядів. І для домашньої живності є холодок у спекотні літні дні. І гарно, і практично. Садиба, на якій є живопліт, є гарним місцем для будівництва та облаштування гнізд для птахів. Тут вони знаходять захист від негоди, а взимку підгодовуються біля домашньої птиці. Отакою була моя сьогоднішня розповідь. Кому сподобалося, ставте вподобайки, не забудьте підписуватися на канал. Дякую усім, хто пише мені коментарі, завжди відповідаю, мені дуже приємно. Бажаю усім миру, затишку, тепла й добра. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.